Так, доброго дня всім виноградарям, особливо початківцям. Хочу нагадати про одну таку важливу річ, як личинку хруща. Ми її не бачимо в землі, але вона там є, <laughs> як в тому анекдоті. Якщо ми садимо наші молоденькі кущики винограду, ми обов'язково під корінь маємо поставити таблеточку інспіратора або якісь аналоги його. От, якщо цього не зробили, то тоді потрібно буде пролити якоюсь протравкою. Ось можна антихрущ взяти, можна ось такий аналог взяти його і пролити під кущик. Якщо ви в тому році навіть кидали таблетку інспіратора під кущ, то вона там діє один рік, одну вегетацію верніше. І на наступний рік оці молоденькі кущики, оце перший, другий, третій рік, потрібно ще проливати оцими протравками. Тому що у мене був випадок, коли у мене пропав кущ аватара. Ну, що я йому вже не робив, в один прекрасний момент листя втратило тургор, пообвисало все. Я вже купив той антихрущ, вже пролив і поливав частіше, воно так потрошки, наче там трошечки там восстанавлювалось, і зеленої маси я трохи обірвав. Ну, я зрозумів, що там коріння вже немає. І що я йому не робив, коротше, він пропав, той аватар. На слідуючу весну він, звісно, не проснувся, тому що там в лозі поживних речовин не було. І ось така історія. І тепер я для себе вирішив, що краще я куплю ось якісь такі препарати і проляю під кожен кущик, ніж я маю той кущик втратити. Ми ж біля нього ходимо, біля того куща, доглядаємо його, поливаємо, кропимо, ну і купуємо, якісь кошти він коштує. Ну, найбільше це коштує наш час. І ми ходимо, доглядаємо його, і потім просто він бере в якийсь прекрасний момент і пропадає. Один хрущ, личинка хруща, може буквально за декілька днів з'їсти ось такий саджанець, верніше коріння його. І все, він просто пропадає. Беремо згідно інструкції, тут гарні інструкції є, читаємо інструкції, згідно цієї інструкції беремо і проливаємо наші кущики. Однорічні, двохрічні, це дуже важливо, можна навіть трьохрічні проливати. Дорослі я не проливаю, там вже коренева досить велика, хоча можна і їх, якщо ви бачите там проблему якусь, що там хрущів багато. Єдине, що дорослі кущі, які вже плодоносять, Проливаємо навесні, тому що якщо ми будемо проливати десь там в липні, в серпні, в вересні, то треба дивитися, в нас же ж там буде вже грони винограду, коріння буде цей яд всмоктувати в рослину і, ну, такий виноград, ну, не дуже добре буде їсти. Тому якщо проливаємо дорослі кущі, то проливаємо їх або навесні, або після того, як ми вже зібрали врожай. Ось таке коротеньке відео. Ну, ось дивіться, ще додачу. Ось, допустимо, ось цей пакетик коштує 50 гривень. Да? Ну, набрав я їх, цих пакетиків. Ну, наче дорого виходить. Але якщо враховувати те, що оцей саджанець, ось, наприклад, у нас ось там видно чи не видно, Джавелін. Я за нього віддав, допустимо, 1500, то мені шкода буде, якщо він пропаде від личинки хруща. Тому я проляю. А ви вирішуйте. Все, до побачення.